Пане Іване, давайте тепер поговоримо про найбільш небезпечні сьогодні напрямки. Блінкен сказав про надзвичайні успіхи, оцінив там на 50% просування під час контрнаступу. Скажіть, будь ласка, ну і я хотіла, щоб ви прокоментували події в Криму, тому що Російська Федерація розвернула в Криму ще одну станцію для запуску шахедів по Україні, про що повідомляє Наталя Гуменюк, спікер Сил оборони Півдня. Від неї до материкової України набагато коротший шлях, тому дрони будуть запускатися, як ми бачимо, по цьому маршруту. А запускаються вони над Чорним морем, щоб максимально сховати їхній рух, маршрут і звук. Це нова стратегія росіянами використовується. Вони зрозуміли, що їхні ракети аналогів нет не працюють. З чим ми маємо справу цього разу, на вашу думку?
Вони просто мають шляхи, вивчили шляхи, де вони бачать, що радіоелектронна боротьба і пеленгування у нас мінімальне. Крім того, над морем дуже легко насправді відправляти, умовно кажучи, що ракети, що безпілотники, оскільки це дає можливість максимально контролювати їх на далеких відстанях. Навіть той самий приклад, чому от почали наші війська так знищувати, а дуже надзвичайно рідкісні їхні там станції РЕБ за так званого загоризонтної боротьби. Це, власне, тому що море дає можливість робити таку роботу. З другої сторони, вони і для них це набагато легше виводити в море пускові установки там з нейтральних водів або своїх берегових, власне, цих вод, робити пуски, і це десь їм так чи інакше гарантує бути непоміченими. І з другої сторони це відстань, яка гарантує їм те, що вони можуть мінімально потрапити, власне, під наше ураження. З іншої сторони, це є боротьба, це є війна, це адаптація постійних двох сил, двох структур. Але у нас так само, як бачите, якщо раніше раз у тиждень в Росії десь щось спалахувало або десь падав безпілотник, ну це вже було новиною номер один в Україні, то зараз от буквально, ну, можна нон-стоп в режимі дня, так? Протягом дня і ночі безперервно щось пролітає над Росією, падає. Війна переходить на їхню територію, можливо, не в таких масштабах, як би нам хотілося, але сам факт відбувається. Ми теж навчилися, тобто це безперервна боротьба. Звичайно, що ще роботи і дуже, і дуже багато, але Ну, це зараз я рахую, що це, знаєте, такі проби пера з обох сторін. І більше, напевно, обидві сторони готуються до зими, коли наземні сили все-таки буде важко через сніги чи через болота рухати і вести якісь активні наступальні дії, коли армії десь не те, що застрянуть, але будуть змушені чи окопуватись, чи зупинятись. Будемо бачити, куди нам вдасться насправді пройти, наскільки згідно задуму нашого командування, бо ну, заявки там 10%, 40, 50%, а хто знає, що таке 100%? Ну, 100% успіху це можуть знати хіба дуже вузьке коло, там, начальник Генерального штабу, командувач за напрямками, знає начальник, голова ставки головного верховного командування, там, верховний головнокомандувач, все. Це, умовно кажучи, 10, там, 20 людей. Всі решту, якщо і мають якусь інформацію, то тільки частину відповідно до своїх посадових обов'язків або відповідно до займаних посад, до завдань, які їм визначаються за напрямками. Тому зараз оцінювати, чи це 50, чи 56, чи 43, це насправді дуже складно. Це більш такі політичні заявки, аніж професійно військові.
Ну і щодо заяви, яку зробив сьогодні президент, її поширила служба BBC. Президент України вважає російського диктатора відповідальним за загибель засновника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. От буквально пряма цитата. Путін здувся як людина, як політик, він убив Пригожина, принаймні така інформація у нас є. І ця пряма мова свідчить про те, що про перфектну, про блискучу роботу нашої розвідки, контррозвідки, зовнішньої розвідки. А як ви оцінюєте останні операції, які, ну, до речі, з цього вербування, точніше, російського військового, який пілотував свій гелікоптер на нашу територію. Наскільки дійсно важливий цей фронт, яким опікуються спецслужби, наскільки вони ефективні, вдалі і чи можуть і надалі ефективно бути використані? І цей фактор, так званий Пригожин-гейт, який може зіграти злий жарт з президентом Путіним, насправді, як ви вважаєте, чи ці процеси ще не завершені, і ми побачимо, як Пригожин живий чи мертвий, нагадає ще про себе?
Будемо казати так, Путін спрацював по принципу «я тебе породив, я тебе і уб'ю». От він і поступив. Чи для мене особисто 100% гарантія, що Пригожин мертвий? Та ні, я ще все одно сумніваюся.
До того моменту, поки не буде і підтверджень, скажімо, декількох розвідок, тоді можна бути 100% впевнений, що це, власне, що ми говоримо про роботу розвідок, тоді можна бути 100% впевненим, що є смерть Пригожина 100%. Другий момент. В будь-якому випадку те, що для Путіна іміджево це більше мінус, аніж плюс. І я не знаю, хто йому там був з тих порадників, порекомендував знищити Пригожина. Вони створили символ, а символи завжди є дуже затребуваними під час бунтів. І якщо був один бунт, буде другий, третій. І впевнений, що Пригожин у майбутньому, якщо не живий, то як Пригожин символ обов'язково спрацює супроти Путіна, і це факт.